В Україні немає свободи панорамної зйомки. Це означає, що не можна поширювати фото споруд, скульптур та інших творів без дозволу їх авторів – архітекторів, дизайнерів та скульпторів. Тому громадська організація «Вікімедіа Україна» ініціювала законопроект номер шістнадцять сімдесят сім про внесення доповнень до Закону України про авторське та суміжні права щодо свободи панорами. Вільно розміщувати фото споруд і пам'ятників наразі можна лише ілюстраціями до журналістських матеріалів. Тим часом у різних містах України стартував флешмоб на підтримку законопроекту.
Це дозволить без будь-якого порушення закону фотографувати і поширювати в мережі інтернет, в публікації в газетах, в фотоальбомах будь-які споруди, пам'ятники, які розміщені в громадських місцях, в містах і селах України.
Причиною подання законопроекту стало видалення більшості фотографій із вікісховища, які були зроблені для конкурсу «Вікі любить пам'ятки» і популяризації України у світі.
Якщо цей закон прийнятий не буде, от, то е, при великому бажанні, якщо, наприклад, хтось звернеться то чи там до адміністрації Фейсбуку, чи Контактів, чи будь-якої іншої соціальної мережі, звернеться з приводу того, що а як це ви розміщуєте от, люди на фоні там будинків, нема дозволу автора, як це ви їх так розміщуєте, просто візьміть, повидаляють ці фотографії. Тобто, ну, така ймовірність зараз дуже низька, але, але все-таки існує.
Свобода панорамної зйомки існує у більшості країн Європи, загалом у вісімдесяти трьох країнах світу.